Вітаю вас, любі шестикласники! Тема сьогоднішнього уроку географії – організація власних географічних досліджень. На уроках географії ви навчитеся робити власні географічні дослідження, спостерігати та описувати географічні об'єкти та явища, та навіть ставити експерименти. Дослідження – науковий метод, який полягає в пошуку нових знань або систематичному розслідуванні з метою з'ясування фактів. Будь-яке дослідження розпочинається з визначення мети. Потім потрібно з'ясувати, які дії виконуватимемо для вивчення географічного об'єкта або явища, тобто скласти план. Для цього потрібно записувати, що вивчається, в яких умовах, за допомогою яких приладів. Результати необхідно фіксувати у вигляді таблиць, схем, малюнків, фотографій або відео. На основі отриманих матеріалів робляться висновки, де визначається, чи було досягнуто мету виконаної роботи. Ви вже знаєте, що найдавніший метод географічних досліджень – спостереження. І донині географи проводять спостереження. Це метод наукового дослідження, при якому описуються і аналізуються різні об'єкти та явища. Власні дослідження можна проводити на основі своїх спостережень за зміною висоти сонця над горизонтом, метеорологічних явищ за погодою, за змінами в неживій природі, наприклад, стану водоймищ, ґрунту тощо, та за фенологічними змінами, за сезонними змінами в рослинному та тваринному світі, а також за сезонною працею людей, яка пов'язана з природними об'єктами та її змінами за порами року. Спостереження можна проводити на шкільному метеомайданчику або вдома, використовуючи нескладні прилади. Так, за допомогою гномона, рейки завдовжки 1 метр, ви можете дослідити, як змінюється висота сонця над горизонтом протягом року. Для цього у 20-х числах кожного місяця опівдні, приблизно о 12 годині, вимірюйте довжину полуденної тіні гномона. Звертайте увагу на те, як змінюється довжина тіні гномона щомісяця. Ці дані вам знадобляться, коли ви згодом вивчатимете тему «Атмосфера».
Також нескладно провести метеорологічне спостереження, спостереження за погодою, за зміною температури повітря, станом неба, опадами, напрямком вітру та іншими погодними явищами. Такі спостереження проводять щодня. Температуру повітря, як ви вже знаєте, вимірюють за допомогою термометра. Проте варто пам'ятати, якщо його встановити неправильно, наприклад, на сонці, то прилад покаже не температуру повітря, а на скільки градусів нагрівся сам термометр. Хмарність – це ступінь покриття неба хмарами. Її визначають на око. Безхмарна, коли небо ясне і хмар немає. Невелика, мінлива хмарність, якщо хмари закривають приблизно півнеба. Суцільна хмарність, коли хмарами закрите все небо. Спостерігайте за наявністю опадів. Напрямок вітру можна встановити за допомогою флюгера. Його визначають за тією стороною горизонту, звідки дме вітер. Результати своїх спостережень за погодою потрібно записувати в календарі погоди за допомогою відповідних позначок. Люди постійно бажають знати, який стан погоди чи яка година за сонцем, і навіть встановлюють в містах величезні термометри, сонячні годинники. Подивіться на фотографії різних куточків землі. Продовжуємо. Цікавими є фенологічне спостереження, спостереження за сезонними змінами в рослинному та тваринному світі. Для систематичних фенологічних спостережень можна обрати невелику ділянку з кількома деревами, кущами та трав'янистими рослинами поблизу свого будинку чи в парку. Якщо подивитись уважно, ви помітите там і представників тваринного світу – мурашок, жуків, черв'яків, пташок та інших. Навіть у місті можна зустріти білку, їжака та інших тварин і обережно, щоб не злякати та не завдати шкоди, спостерігати за ними. Фенологічні спостереження можуть стати початковим етапом у вашій дослідницькій роботі, допоможуть глибше зрозуміти закономірності та взаємозв'язки в природі.
Географічні дослідження можна здійснювати за допомогою різних джерел інформації. У наш час їх дуже багато. Ви можете користуватися різними інформаційними ресурсами для того, щоб отримати бажаний результат. Це підручник, географічні карти, літературні та мультимедійні джерела, освітні сайти та ресурси бібліотек, спеціальні картографічні додатки, музейні експозиції тощо. Улюблену науку вам допоможе вивчати в своєму регіоні Мала академія наук. Це спеціальний науковий центр для креативних учнів та учениць, які бажають займатися дослідницькою, пошуковою та експериментальною роботою. Ви можете довести свою ідею, здійснити науковий проєкт і навіть запустити власний стартап. Це проєкт, заснований на будь-якої ідеї, але потребуючих фінансування для розвитку. Ви можете взяти участь у класних івентах, тобто організувати цікавий захід, чи почитати цікаві науково-популярні книги. Отже, сподіваюсь, що тема цього уроку зацікавила вас і спонукатиме до власних досліджень. Бажаю вам успіхів!